Рідні мої, готуємо неймовірно смачну вирізку. Вона в сто разів краще за покупну ковбасу будь-яку. Робиться взагалі не складно, просто трошечки довго. Ну як трошечки. Зараз все розповім. Беремо дві вирізки, в мене дев'ятсот грамів, можна одну побільше. Зачищаємо від плівок, промиваємо та присушуємо рушничком. Також для цього рецепту необхідна нам сіль нітритна. Обов'язково її можна придбати в магазині Лаврушка. Додаємо нітритну сіль, сіль, цукор. Також я додаю часникову суміш і часникову сіль. Всі ці спеції є також в магазині Лаврушка, вони всі натуральні, дуже-дуже гарної якості. Контакти на магазин залишила в описі відео, як і всі грамовки. Все змішуємо, натираємо з усіх боків, наше м'ясо будемо маринувати. Загортаємо в харчову плівку щільно в шість-вісім шарів. Відправляємо в холодильник на три доби, просто забудьте про це м'ясце. Далі розкриваємо, ось така гарнюня, промиваємо, бо можна навіть замочити на десять хвилин. Просушуємо паперовим рушником, змащуємо зверху кетчупом і додаємо спеції. Я додаю копчену паприку, вона неймовірно пахне справжнім димком, а також м'ясну універсальну. Якщо сіль нітритну ми додавали, тому що м'ясо буде на низьких температурах і довго маринується, то смачні ароматні спеції додаємо, щоб надати такого незабутнього смаку зовні. Далі випікаємо в добре розігрітій до вісімдесяти градусів в духовці півтори години. Все дістаємо, охолоджуємо, нарізаємо та насолоджуємось. Це дуже-дуже смачне, соковите, рожеве зсередини м'ясо.